Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Вічна Україна». А тим часом підпишіться на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Дивлюся я телевізор, виступа мужчина, а за ним великі букви «Нова Україна». Після нього другий, третій, з жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком донецьким. Що ж це, браття, за країна, нова Україна? Із якого вона роду, племені й коліна? Чом про неї не чував я на школярській партії? Де вона, в якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця. Виявляється, на карту нічого дивиться. Це зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, немов би Україна то для них як шапка. Зняв макетки рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активисти, улаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на народи, щоб пробитись, проштовхнутись ліктями до влади. В боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім не поминайте всує України. Вас не стане й нас не буде в цім безвладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже, ні новою, ні старою, звать її не гоже. Що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові, Україна вічна. Друзі, до зустрічі в жовтому літачку.